Всім доброго дня. Всі, хто перейшли на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам часник. Маємо такий часник дві тисячі четвертого року, о, дві тисячі двадцять четвертого року. Сорт Любаша озимий. Кому потрібно, замовляйте. Часник свій, не перекупи, нічого. Самі убираємо все. Ділянка. Ось. Отакий часничок. Часник, хочу показати, що не боліє нічим, крупний. Часничок весь, весь крупний. Є, звісно, мілковаті. Ось отакі о. Самі копаємо. Хочу вам показати, щоб ви бачили, що не боліє. Ось отакий ось маємо часничок. Копаємо самі. Має отакі от п'ятна, бачите? Це він не боліє, це у нас був град, трошки побив, але нічого страшного, ми його антистресантами пройшли. Хто знає, що в Одеській області був град, той знає, хто не знає, ну, ось теж, бачите, який крупний. Прямо крупний-крупний. На перчатку то, що грязно, не звертайте уваги. Це я володію китайською технікою, та й там тільки так руки. Там по-іншому ніяк. Це не японці, що там не течуть, не капають. Ось, бачите. Починаєш робити, та й починається. Ось отакий, хочу показати. Ось. Обалденний такий чесничок. Кому потрібно поїсти чи на посадку, будь ласка, звертайтесь. Номер телефону закріпимо. Пишіть коментарі, який у вас чесник. Буде цікаво подивитись, почитати, зв'язок тримати з розумними людьми. Хочу показати вам, що ось ділянка у нас. Ми запустили трошки буряна. Зараз скажу чому. Тому що у нас спека в Одеській області дуже жарко. У нас тридцять два — тридцять п'ять градусів в тіньочку. Дуже спекотно. Тому ось копаємо. Чим копаємо? Ось приблуда номер два. Лопата, да? Думаю, нікому. Ось чесничок. Зараз покажу вам, чим копаємо. Все в режимі онлайн. Хто перейшов, будь ласка, ось ділянка. Там вона у нас трошки заросла. Але нічого. Ми залишили, щоб тіньочок був. Як копаємо? Копаємо оцим драконом. Хто пам'ятає з відео, будь ласка. Роботяга, трудяга. Руки грязні, бо ставив прицепне, я там змащував, та й трошки є. Ще й вижимний змащую. Ти там туди поліз трошки та й замостився. Але то таке. Так, чим копаємо, будь ласка.
Ось ось часничок, бачите ще. Чим копаємо? Копаємо. Зараз хвилину. Ось така лапа. Лапа культиваторна. Верніше, стойка від неї. Лапку сам сняв. І її лапка. Відео там може бачили, може ні. Ось така лапка. Ось такий дракон. І оцим драконом ось отак підкапуємо. Ось о, підкапує він. Підкапує, кстати, дуже, ну, глибоченько. Глибоченько підкапує. Зараз покажу вам. Ось о. Копає він глибоко. Навіть картошка є, бачите? Навіть картошка є. Підкапує глибоко. Сантиметрів, напевно, з вісім-дев'ять точно йде в глибину. А навіть по лапці самої видно. Ось, бачите? По самої лапі видно, що глибоченько. Так, тяне він непогано. Рекомендую. Тяне непогано, але на твердої землі йому трошки важковато. Як важковато? Він йде на понижених. І йому не важковато, він трошки пробуксовує. Може, ваги не вистачає. Але так в цілому не гріється. Все працював. Маємо п'ятдесят вісім градусів, нагрівався до сімдесяти. Там трошки відійшло від жари, але нічого. Нагрівався до сімдесяти. Це верхня в мене температура його, а тридцять два це ось тут датчик стоїть. Під цим. Ось видно, блистить. Ой, п'ятдесят вісім почти. Нагрівався до сімдесяти, більше поки не нагрівав. Хоча ми працюємо під вечір. Температура трошки впала, але роботу робить. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, всім гарних врожаїв. Кому потрібно часник, замовляйте.